Розвиток інфраструктури приміських сіл також у пріоритеті. Цими днями дорожня техніка дісталася і Угорників. Зокрема, завершуються роботи на вулиці Тополиній. Ремонту, розповідають місцеві мешканці, тут не бачили уже з десяток років. Лише суцільні ями та вибоїни. Тож нині неабияк радіють рівненькому асфальту.
Це об'їзна дорога на Івано-Франківській. Вона колись були багато організацій, колгоспів по ній їхали тяжкі машини, вона розбита. І вона останні десять років не ремонтувалася.
Стільки років ми ходили по таких поганих дорогах, не було у нас ні дитячого садка, ні поліклініки гарної. Тепер в Угорниках дійсно ми себе відчуваємо, що про нас дбають.
Ремонт однієї з головних вулиць села, кажуть представники тутешньої влади, не єдине, чим можуть нині пишатися. Адже за підтримки міської ради спромоглися реконструювати ще низку доріг.
Ми спромоглися відремонтувати капітальну центральну вулицю Повстанців, яка також не була в кращому вигляді до свого ремонту, як вулиця Тополина. Ми відремонтували вулицю Церковну, як, де є дорога до церкви і, власне, веде до Угорницької школи. Відремонтували вулицю Ольги Рошкевич.
Активні ремонтні роботи ведуться нині і у селі Микитинці. Лідер міської «Свободи» Руслан Марцінків зазначає, разом із громадою лише за цей рік вдалося відремонтувати дванадцять кілометрів доріг.
Паралельно з цією вулицею нещодавно зроблений облаштування нижнього шару на вулиці Сєчинова, це село Микитинці. Також в селі Крихівці нещодавно зроблена дорога шістнадцятого січня, а також вулиця Вербова. Ви бачите, що йде системна робота спільними зусиллями сільські громада, спільними зусиллями міська рада, де представництво має Всеукраїнське об'єднання «Свобода» міській раді, будемо вирішувати ці проблеми. І ми їх вирішуємо.
Утім, ремонт доріг не єдина допомога від місцевих обранців у плані розвитку інфраструктури. Завдяки підтримці з міського бюджету у всіх приміських селах сьогодні будуються також дитячі садки.